Нікому не сховатися від нас.
Нікому не втекти.
Знову ти. Треба було раніше тебе убити.
Скіфе, спрацювало.
Тепер давай на дах.
Не зупинити тих, хто єдиний з монолітом.
Прийом, Скіф. Нам вдалося дізнатися, звідки востаннє зв'язувалися з МКПК, який ти приніс. І отримали останнє повідомлення відправника.
Ми зможемо його прослухати. На антені десь поряд з тобою має бути панель резервного збереження.
Думаєш, буду благати змилуватися? Неважливо. Ви, сталкери, нічого не розумієте. Але моноліт показав мені. Мені не страшно. Не страшно померти во славу його.
Я йду.
Це не має значення. Я не залишуся один до самого кінця. Осяй світлом твоїм душі тих, хто віддає життя за виконання волі твоєї. Розкрий слугам своїм підступи ворогів наших і даруй сили відімстити за братів полеглих.
Я зробив усе, як ти сказав.
Повертайся на Ікар. Підготуй там усе. Час настав.
Так, слово моноліта. Отже ти, Фауст.
Не тільки він. Невідомі на азимуті перебили варту до того, як я прийшов. Фома був з ним, і він намагався мене вбити. Тому я повинен потрапити на Ікар, і чим скоріше, тим краще. Фауст не просто так саме зараз вирішив піти з острова.
Скіфе, якщо знайдеш його, постарайся дізнатися, що він задумав. Він мій брат. Врешті, його гріхи і мої також.